Одного разу я біля банку, перебуваючи в районному центрі, знайшов от таку монету. Спочатку я думав, це наша ходячка. От вона, наша ходячка. Здалека показалось, але вона по формі трошки менша від цієї. Ну, заради любопитства підняв і обнаружив от такі ієрогліфи. Дві рупії. Детальніше по каталогу через інтернет я узнав, що це індійська монетка. Откуда вона взялась в районному центрі? Можна догадуватися тільки по тій причині, хтось був турист, з туристичною візою там. Потур... Ну, на отдых їздив. Більше всього на курорт. Дана монета має ціну пів долара. нуль цілих п'ять десятих долара. Ось такий екземпляр буває попадається за десятки тисяч кілометрів. Причому у неї ж характерно, це з нержавейки копійка. На, на ребрі немає взагалі ніяких насічок. Нержавіюча сталь. Ліпи скільки хочеш таких монет. Так дивно, яка дуже дешева виготовлення ця монета. От у нас з насічкою п'ять копійок. А тут взагалі нема нічого. Голе. Странності такі. Ну все.